шістсот сорок другий день в Канаді, сімнадцяте нуль третє двадцять п'яте. Сьогодні понеділок, гарний понеділок, спокійний, можна сказати, роботи багато не було. Е, що сьогодні? Щось погано спав, кілька разів прокидався, потім доспав до кінця, встав по будильнику, оглянув технічне приміщення, поїхав наверх, заїхав на сорок перший, вже стіл поправив після вчорашніх дівчат. І поїхав вниз. Заїхав до комп'ютера, подивився, що там як. Дві заявки. Не було багато, дві заявочки. Потім е, пішли ми на четвертий, попили кави. Алекс знов приніс тортик. Кави з тортиком, смачно. Посиділи, поговорили, що там як, розподілили роботу. Я йому дав одну заявочку, там треба було ланцюжок до цієї штори поправити. А я пішов з опаленням подивитись. Написали, що опалення нема тут в Tower B. Е, і що в них було? Я просто скрутив, скрутив чуть-чуть, я поставив на автоматичний режим величезні помпи, які ганяють гарячу воду по батареям. І може воно вплинуло, але я просто подивився, що в них нема протоку води по батареях. Вона заходить, але далі дуже помалесенько йде, що поки до кінця доходить, вже холодна труба. Тож я відкрив трошечки вентиль і все працює. Вони задоволені. Е- Походили ми, попідготовлювали квартири пусті. Потім шеф, зустрів я шефа, і він вирішив поїхати зі мною в Оклер. Каже: Роман, їдемо. Та їдемо. Поїхали ми туди, бо там, типу, було, була якась сирена. А сирена була, бо хтось відкрив офіс і не ввів пароль. І так і толком не сказали м'ятно, де та сирена. Ми приїхали, вже її виключили, ми, коротше, там просто погуляли по будівлі. Заїхали з шефом, купили, він купив кави, попили ми кави. Попили кави і назад. Бо подзвонила офісна працівниця, е, розпитувала, що сталося на вихідні з замками, яка ситуація. Я їй пояснюю по телефону, вона не розуміє, як воно працює, де там вставляти серцевину, як сам замок працює. Ми каже, десять хвилин ми будемо там. Ми сіли в машину, повернулися і зустріли в офісі і показали їй наглядно, бо в нас є кусок дверей, замок, е, і ці замки, що ми вставляли, тож ми їй показали, як воно працює. Поговорили ми з нею, щоб вона там видрукувала нам деякі документи. І тепер у нас будуть документи, де move in, move out, ми будемо знати. На... Я давно ці документи просив, завжди їх просив. Коли Алі працював, у мене вони були. Він з'їхав, все, нема. І ніхто не повідомляє. Попросили вони поставити дошку, ніхто ту дошку не обновляє. Е, ну, і так воно і є. В підвішеному стані. Ну нічого.
Тепер, е- тепер у нас буде це. За замок ми їй пояснили, і вона пішла. І через кілька хвилин дзвонить е- з офісу мені працівниця, каже, квартира, яку вчора я відкрив, поміняв, замінив батарейки, він не працює замок. І я кажу, о, йдемо, його треба перепрограмувати, або ми вставимо нову серцевину. Там як, є замок, внизу замок з металевим моторчиком, який блокує, розблоковує, і зверху плата, з, ну, комп'ютер, можна сказати, який управляє цим замком, скануєш, там все програмується в, це, в цю плату. І якщо плата є конект з моторчиком, який відкриває замок через emergency, через якісь різні режими, він працює, значить замок працює, плата треба перешити. Вони неправильно це зробили в суботу, в неділю. Неправильно це зробили, і воно так і неправильно і працювало. І сьогодні прийшла ця, ще раз її видзвонила ця офісна працівниця, і ми з нею це все гарненько перепрошили. Я кажу, треба все обнулити і повністю поставити нове. Тоді воно буде нормально працювати. Не треба кеш забивати тими всіма. Той замок, він ще й такий супер smart, в нього є пам'ять, кеш. І всі рази, хто сканує, воно все записує в пам'ять, і вона забивається. Його треба чистити кожен місяць. Кожен місяць треба, щоб хтось приходив і всі квартири переходив, перепрограмовував. Це капець. Так як мій Windows. Вже почав тормозити, його можна чистити, але для мені більше подобається все до заводських настройок. З нуля, гарненько, чисто і все гарно працює. Отаке от. Після роботи прийшов додому, і в нас сьогодні було така собі фастфуд. Тут дуже класні бургери є, великі класні бургери, double бургери, там дві котлети, плюс бекон, салат. Я не знаю, хто це робить. Ну вони найсмачніші бургери, які я їв. Точно не Макдональдс, воно тут все ховається. Е, та, оці бургери, картопелька фрі, пепсі, поїли. Ну і в зал зразу не підеш. Пішли, побавились трошечки в комп'ютер. І побігли, побігли, і далі пішли в тренажерний. Гарно позаймались. Я, до речі, вже другий раз беру е, форму. Як тут показати? Ось така от в мене футболочка. Ай, смайлик шорти. Е, цю футболку я купив в Україні ще. І я її ніколи не одягав, бо в тренажерний так толком і не ходив. Але хотів, це синтетика. Це синтетика, але хороша, мені подобається. А шорти купив на Амазоні. Отакі от веселі шорти, і тут ще є підкладка така цікава. Класні, веселі. Чорні шорти, теж синтетика, мені подобається, що вони з кишенями. Бо мої старі шорти, вони порвались. Ну як порвались? Там розходяться по шву, вони, мені здається, М-ка. Маленькі. Ці я взяв L-ка, вони вільні, але не тісні, зовсім дуже зручні, мені подобається. Це мої улюблені тепер шорти в тренажерній, плюс футболочка хороша. <laughs> Чорна Супермен.
Гарно позаймалися, ну, але після того фастфуда важко мені було, жовч підходив, е, хоч я і посидів трошечки, три години, по-моєму, після того бургера ми ще посиділи, відпочивали, але все одно, блін, важко. Не буду більше їсти перед тренажерним. Ех, хотілося просто. Ох. От. І е, прийшов додому, а нема бананів. Добре, що магазин тут е, через паркінг перейтись і все, і в магазині. Пішли, взяли бананів, взяли пиво. Е, Сьогодні день Патрика тут в Канаді, і всі п'ють в барах, там наливають безкоштовно якесь зелене пиво. Е, ну, ми не святкуємо, але я взяв яблучне пиво Барбікан. Є тут в цьому магазині пиво Барбікан, але немає, на жаль, пшеничного. Не було чисто пшеничного. Ну, я замітив, що якщо його немає, то його немає ніде, його на складах нема. Може, завезуть сюди, треба слідкувати. Головне, що в них є Барбікан. Супер. Мені подобається. Я не дивився, яка ціна тут. Я за все заплатив шістнадцять доларів. Взяли ми упаковку пива, шість баночок маленьких, в'язку бананів, там, не знаю, штук шість. І мішечок цибульки. Треба було цибулі. І шістнадцять доларів вийшло. Перейшлись. В шортах я отак як був, так і пішов. Бо треба було зразу. Прийшов, зразу зробив собі коктейль. Протеїновий порошочок, банан. Я, з бананом воно набагато смачніше. Заходить і суперово солодке, банан солодощі дає. Хоча і сам порошочок смачний, але воно більш таке. Без банана не дуже. Отак, все, зараз йду в душ і відпочивати. Па-па.